Колись у давні часи на наш рідний край нападали вороги, які хотіли знищити, згубити український народ. Але були в батьківщини славні захисники, які боронили її від лютого ворога. Що ж це за люди такі? Послухайте загадку. Вони могутні, наче дуб, дуже довгий носять чуб. Серце хоробре мають, Україну захищають. Вірно, це козаки. Та хто ж такі козаки? Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народну щасливу долю. Діти, давайте роздивимось, якими були козаки на вигляд. Вони носили полотняні вишиті сорочки, зверху надягали жупан, носили широкі шаровари, казали, що козачі шаровари такі широкі, як Чорне море. Під шаровари одягали чоботи, на голові носили шапки з хутряною околицею. А яка ж зачіска була у козаків? Їм голили голови, лише залишали одну довгу чуприну. Ця чуприна називалась оселедець. Існувало повір'я, що Бог міг витягнути козака за чуприну з складних ситуацій. Жили козаки на острові Хортиця, що знаходився за порогами Дніпра, тому козаків ще називали запорожцями. Місце, де жили козаки, називали Січ, бо воно було відгорожене, відсічене, до нього не було приступу. На території Січі були хатинки, де жили козаки. Ці хатинки називались курені. Посередині Запорізької Січі був майдан, це головне місце на острові. Тут стояла церква Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки усіх козаків. Тому саме в День козацтва також відмічають свята Покрови Пресвятої Богородиці. На Майдані вирішувались важливі питання про навчання воїнів, підготовку до походів. У вільний час на Майдані козаки розважались, проводили спортивні змагання. Також на Майдані козаки обирали гетьмана. Гетьман – це головний серед козаків. Найвідомішим серед гетьманів був Богдан Хмельницький. На той час в Україні було багато ворогів, але завдяки любові до батьківщини гетьман Богдан Хмельницький зі своїми козаками зміг звільнити Україну від ворогів. Зверніть увагу, гетьман на картинці тримає булаву.
Булава – це символ влади, символ козацького війська. Свої військові походи козаки здійснювали на човнах, які називались чайки. Це були легкі човни, виготовлені з дерева, ними легко було керувати.